Сучасний Mac не за всі кошти світу. Що ми маємо за 14 399? Сучасний тоненький дизайн, відбиток пальця, гарний насичений Retina дисплей, який взагалі не впливає негативно на очі і реально при великому об'ємі роботи, коли довго сидиш, очі не встають. Стан корпусу чудовий, є одна отака прям подряпинка, але сколів, ударів, якихось нюансів нема. Технічний стан також чудовий. Тут у нас i5 процесор, 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 вбудованої. Це Air 13 2017 року, який добре, стабільно працює з базовими задачами. Автономність до 8 годин. Тут у нас акумулятор 93% оригінальний. Тож, друзі, бюджетний, гарний сучасний варіант, якого вистачить для базових задач роки на 3 точно. Звертайтесь, вся техніка проходить технічне обслуговування дуже ретельне, тестування і тільки після цього попадає до вас. Відправка по всій Україні в день замовлення, гарантія до 4 років. Сучасний Mac не за всі кошти світу. Що ми маємо за 14 399? Сучасний тоненький дизайн, відбиток пальця, гарний насичений Retina дисплей, який взагалі не впливає негативно на очі і реально при великому об'ємі роботи, коли довго сидиш, очі не встають. Стан корпусу чудовий, є одна отака прям подряпинка, але сколів, ударів, якихось нюансів нема. Технічний стан також чудовий. Тут у нас i5 процесор, 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 вбудованої. Це Air 13 2017 року, який добре, стабільно працює з базовими задачами. Автономність до 8 годин. Тут у нас акумулятор 93% оригінальний. Тож, друзі, бюджетний, гарний сучасний варіант, якого вистачить для базових задач роки на 3 точно. Звертайтесь, вся техніка проходить технічне обслуговування дуже ретельне, тестування і тільки після цього попадає до вас. Відправка по всій Україні в день замовлення, гарантія до 4 років.